Питання перше. Хлопчику одинадцять років. Це ви розумієте, що це саме такий передпідлітковий вік, початок підліткового віку. В гаджеті проводить більше часу, ніж домовлялися. Що з цим робити? Хлопчик одинадцять років. В цьому віці е, не варто ще розраховувати на те, що домовленості можуть бути виконаними, тому що бажання дитини сидіти в гаджеті набагато більше, ніж його можливість і сила волі е, припинити цю гру. Тобто бажання велике, а сила волі на те, щоб припинити цю гру, немає. Тому всім батькам, в кого діти схильні до такого застрягання в гаджетах, я дуже вам рекомендую поставити батьківські ліміти, щоб просто телефон чи планшет вимикався після зазначеного вами часу. І не варто розраховувати на ці домовленості. Бо ви, ви тільки розчаровуєтесь, серйозно, ви тільки розчаровуєтесь. Дитина відчуває себе теж після цього погано, якщо вона пообіцяла і потім не виконала. Але це е, надочікування від одинадцятирічного хлопчика м, вчасно вимикати екран. Тому включайте батьківський контроль, лімітуйте час. Що, наприклад, годину всього є екранного часу, але після двадцятої нуль нуль взагалі вимикається. Тому ось така буде моя відповідь.